Чи з'являлась коли-небудь у вас ідея зробити собі татуювання? Ця ідея вже реалізована чи ще знаходиться на стадії розмірковування? Запити в стилі «татуювання – це гріх» або «Чи покарає мене Бог за те, що я зробив наколку» залишаються в трендах пошуку на цю тему. Отож, як православна церква ставиться до татуювання? Це гріх чи ні? Давайте розбиратись. Мир вам! Сьогодні тема татуювань і ставлення церкви до набитих на людському тілі візерунків залишається однією з найбільш актуальних не лише для обговорення серед користувачів інтернету, але й для гарячих суперечок поза ним. Як показує статистика, татуювання собі прагнуть зробити переважно люди до 32 років. За допомогою тату часто хлопці намагаються виглядати мужніше, а дівчата загадковіше та спокусливіше. Серед християн досі немає однозначної думки щодо татуювань свого тіла. Дехто доволі терпимо ставиться до зображень на шкірі, інші, навпаки, вважають тату проявом демонізму, яке відкриває двері ледь не для сатанізму. Чесно кажучи, жодних офіційних канонів або рішень соборів на цю тему немає. Орієнтиром на тему татуювань є слова з Біблії. У 19 розділі книги Левіт Бог сказав своєму народу: «Не робіть нарізи на тілі в знак жалоби за померлими і не наколюйте надписи на вашій шкірі». Деякі експерти вважають, що ця цитата насправді була написана у відповідь на крайні модифікації тіла, які використовувались для жертвопринесень. Передумовою для цього є те, що хананеї, одне з тогочасних племен, відзначали свої тіла, використовуючи такі методи, як таврування, розрізання або інші способи нанесення каліцтв, щоб особливо вшанувати своїх богів і оплакувати смерть близьких. Якщо прийняти це до уваги, то буде логічним, що Бог насправді цією вказівкою заборонив ідолопоклонство як таке. І сучасне нанесення зображень на тіло або легкий татуаж губ або брів у прекрасної частини людства не має нічого спільного з язичництвом.
Якщо під гріхом ми найперше розуміємо будь-який свідомий чи навіть неусвідомлений вчинок, спрямований на погіршення відносин з Богом чи ближнім, то в цьому контексті татуювання гріхом назвати важко. Ніхто з духовенства не має права з повною впевненістю сказати, що виключно через тату вас не пустять до раю. Немає сумніву, що деякі татуювання можуть виглядати справжніми витворами мистецтва. Однак правда також полягає в тому, що чисте та непорочне тіло – це творіння Боже, а церква дуже обережно ставиться до будь-яких модифікацій, пов'язаних з тілом людини. Вивчаючи Слово Боже, ми дізнаємось думку Творця про наше тіло. На це вказує апостол Павло в посланні до Коринфян, кажучи так: «Хіба не знаєте, що тіла ваші є храм Святого Духа, який живе у вас і якого ви маєте від Бога, і ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі». Тому часто татуювання сприймається як акт вандалізму по відношенню до нашого тіла. Особисто мені відомо лише два можливих винятки з правил, коли татуювання можна використати на добро та принести хоча б якусь користь. В першому випадку молоді люди, а це переважно саме молодь, за допомогою татуювань намагається приховати існуючі в них дефекти тіла, які залишились після травм або хірургічних втручань, шрами, вроджені пігментні плями та інше. А ще існує інший, неймовірний випадок, коли тату використовується як спосіб заявити про свою віру. Християни-копти, які живуть в Єгипті, часто наносять собі на руку або лоб невеличке зображення Святого Хреста, яке одночасно є символом їхньої віри, а також у випадку смерті від рук мусульман це тату було б особливим знаком вірності та сповідництва християнської віри в ісламському середовищі. Також на Балканах, насамперед у Боснії та Герцеговині, а також у деяких районах Чорногорії та Албанії до нашого часу зберігається звичай нанесення татуювань у формі хреста жінкам.
Їх наносили, щоб дівчаток захистити під час турецького правління від мусульманських гаремів. І більше того, саме тоді традиційні жіночі тату стали наносити і хлопчикам, щоб їх не забрали в яничари і вони пам'ятали про своє християнське походження. Немає сумнівів, що така практика є цілком унікальною та змушує нас подивитись на феномен татуювання зовсім по-іншому. Варто пам'ятати, що часто тату втрачають свою актуальність. Те, що було для вас важливим, коли ви робили собі татуювання, через кілька років може видаватись уже зовсім незначним. З віком погляди, смаки і захоплення людей справді змінюються, а от тату залишаються. Татуювання не є гріхом в традиційному розумінні гріха, але це не означає, що воно вам корисне та необхідне. Краще прикрашайте себе добрими вчинками. Це дійсно буде великою справою в очах Божих.